Колишні промислові зони в Ужгороді з початку дев'яностих років перебувають переважно у захаращеному, занедбаному стані. Заводські приміщення здаються в оренду під офіси, склади, а іноді просто розвалюються на очах, аж ніяк не прикрашаючи наше місто. З подорожчанням землі на такі локації нарешті звернули увагу забудовники і самі власники земельних ділянок, які почали звертатися до міської ради з питанням їх перепризначення під житлове будівництво.
На території міста є ряд промислових зон, які, в принципі, не використовуються за призначенням, і більшість власників даних територій мають намір змінити саме функціональне призначення, а саме там будівництво кварталів. Принципове питання, що треба комплексно вирішувати це питання. Тобто має бути не тільки якимись окремими територіями забудови, а повністю мікрорайонами розглядатися така документація.
Нові житлові квартали вже найближчим часом зводитимуть наприкінці вулиці Собранецької в районі Нового мосту та інших ділянках, які не користують. Найбільш очікуваним стане будівництво на території фанерно-меблевого комбінату, або, як іще називають, малої промзони, що розташована практично у центрі міста.
Він повністю у нас запланований під багатоповерхове житлове будівництво разом з інфраструктурою, тобто і школа має бути там, і має бути торговий комплекс. Навіть коли ми обговорювали питання на міс... на розгляді детального плану, то були мешканці сусідніх вулиць, які активно приймали участь, які говорили своє бачення щодо поверховості, щодо щільності забудови. Напроти нової лінії також цілий такий великий масив, масив номер два в районі кордону. Отут, в цьому районі. Крім того, було за кошти міської ради розроблено детальний план і в районі очисних споруд для афганців.
Нагадаємо, минулої осені в Україні вступили в дію низка нових державних будівельних норм. Зміни передбачають звуження смуг руху, пристосування інфраструктури для маломобільних груп, будівництво дитсадків на перших поверхах новобудов. Про це тоді на прес-конференції повідомив Лев Парцхаладзе.
В ближайшие дни вы увидите массу революционных э, идей. У нас появится понятие голубая линия, где это ограничение этажности, зеленая линия, где будут фактически запрещены уже застраивать зеленые зоны. Мы очень жестко регулируем плотность застройки, мы очень серьезно подходим к этажности, э, мы э, вводим такие, убираем мусоропроводы, мы в жилых домах разрешаем подземные паркинги, ну, и, и многие вещи и смешные, и в то же время э, они запрещали, и это все было в Д Б Н. Эти изменения будут быстро реализованы.
Також введені обмеження на висоту новобудов в залежності від кількості мешканців у населеному пункті, заборону на розміщення стоянок всередині житлових кварталів та влаштування підземних сміттєвих майданчиків. Згідно нових норм, забудовники зможуть засклити балкони вище третього поверху, що раніше заборонялося.